Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні буде тема мого відео, які можливості перед іммігрантами відкриває партнерська віза до Нової Зеландії. Тобто все про партнерську візу. І, будь ласка, поки ми ще не підійшли до нашої основної теми, підтримайте мене, поставте коментар, вподобайку, підпишіться на цей канал. Адже коли я це починав, тут жодного не було україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію, і вся інформація була на російській або на англійській мові. Тобто, підтримуючи мене, разом робимо великий вклад в підтримку української мови на просторах YouTube. Взагалі хочу сказати, що багато моїх друзів, коли вони приїхали в Нову Зеландію, вони спочатку приїхали самі, наприклад, їде основний заявник, у кого була робоча віза. Тут вони жили деякий час в Новій Зеландії, заробили свої перші гроші, автомобіль, там вже знали, яка ситуація з житлом, а потім тільки відкривали візу партнерську для свого партнера. Чоловікові чи жінки, хто перший приїхав сюди, той тому тоді партнерську візу відкривав. Вже тут на місці оприділився, бо так зразу вдвох приїхати майже нереально. Як правило, ну, по моєму навіть досвіду і серед моїх знайомих, то спочатку їхала одна людина, а потім вже забирала партнера, відкривали партнерську візу, а дітям тобто відкриваються на такий самий термін студентські візи. Вони тут мають право безкоштовно навчатися в школі. Для дітей тут взагалі шикарно, медицина безкоштовна також. Тобто, і в чому перевага партнерської візи, що якщо у вас робоча віза, то основний заявник він прив'язаний до свого місця роботи, а коли у вас партнерська віза, то ви не прив'язані до місця роботи. Ви можете робити на любій роботі в Новій Зеландії. Тобто ви можете працювати на любій роботі в Новій Зеландії, крім того, ще й можна вам відкривати бізнес свій, коли ви на партнерській візі. Тобто ви можете в любого роботодавця працювати, не треба вам бути прив'язаною до любого місця роботи. І це дуже важливо і це справді чудово, бо основний заявник він тільки прив'язаний до свого місця роботи, до якоїсь компанії, фірми, як правило, такі візи робочі видавалися. А партнерська віза, немає ніяких неї обмежень. Це шикарно. І зараз ми поговоримо про це з імміграційним консультантом з Нової Зеландії, якого я дуже давно знаю, через якого я колись сюди емігрував. Так що, друзі, якщо ця інформація повинна бути дуже корисною для вас. Поїхали!
Всім привіт, друзі! Сьогодні я, як обіцяв, на вас чекає сенсаційне інтерв'ю з імміграційним консультантом з Нової Зеландії. Його звати Андрій. Знайомтеся.
Доброго дня, мене звати Андрій Кунєв. Я проживаю в Крайстчерчі, Нова Зеландія, з 2003 року разом із своєю сім'єю. І вже більше ніж 10 років я займаюся наданням послуг з отримання різних типів віз, які існують в Новій Зеландії. Я ліцензований новозеландським урядом на надання даного виду послуг. Буду радий відповісти на питання, які Євген буде мати до мене. <laughs> Значить, я вже згадав за партнерську робочу візу. Це на неї може претендувати або партнер іноземця, який отримав робочу візу акредитованого роботодавця, або просто людина, у якої партнер новозеландець, або громадянин Нової Зеландії, або резидент Нової Зеландії. При цьому необхідно надати підтвердження, що це справжні відносини. Не обов'язково бути одруженим, тобто Нова Зеландія визнає партнерські відносини, але вони повинні бути щирі, тобто справжні, це потрібно доказати, тобто є певні документи, які необхідно надати. І також люди повинні разом проживати. Або, можливо, колись був період, коли вони разом проживали, потім, скажімо, на деякий час вони розлучились. Тобто це все необхідно пояснити і підтвердити.
Підтвердити.
Так. Значить, це робоча віза партнерського типу.
І дуже дякую вам за підтримку. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Давайте ще раз подякуємо Андрію, він сьогодні приділив свій час і хай вам щастить всіх ваших друзях починаннях. І Андрій ще скаже пару слів на закінчення.
Я хочу подякувати Жені за те, що він мене запросив. Я дуже радий, що він створив такий канал. Це справді дуже важливо, тому що багато українців, вони хочуть розширити свій кругозор, отримати додаткову інформацію про Нову Зеландію. І Женя, я рахую, робить дуже велику справу в цьому, за що йому дякую. А вам дякую за те, що ви подивились наше інтерв'ю. Вам у ваших планах бажаю
Так, я ще хочу під кінець додати, що на самий-самий кінець, що я згадав тільки, що я ж 9 років якраз емігрував через Андрія сюди, в Нову Зеландію. От мені порадили саме його, він тут жив в Новій Зеландії, я написав, і буквально через півроку я вже був в Новій Зеландії. Так що дуже кваліфікована спеціаліст в своїй галузі. Всім раджу. Дякую, друзі, ще раз. Будемо на зв'язку і хай вам всім щастить.
успіхів.
Успіхів.
Побачення.
До побачення.